А рішення взагалі запустити це реаліті-шоу було прийнято Кріс Дженнер одностайне, одностайно, односібно, вона ні з ким не радилась, вона просто така: у нас є, типу, фокус зараз медіа на нас через секстейп, давайте запускати.
Мгм.
Mm-hmm. Вона зробила пропозицію, погодилася розпочати зйомки, не порадившись з жодним членом родини, включно з Кендал і Кайлі, яким було на той момент десять і дев'ять років.
Ого.
Дуже малі.
Да.
Звісно, вона ні з ким не порадилась, а як опікун Кайлі і Кендал, Кріс, на, типу, підписала згоду за них. Уявляєш? Вона така, типу, я, я навіть не буду радитись.
М. Да.
І протягом багатьох років Кайлі дуже часто і дуже відверто говорила про те, що вона не призначена для публічного життя, вона не призначена для популярності, вона хотіла завжди мати більше приватності, вона, типу, не вважає, що вона б обрала таке життя в плані публічності, якби вона змогла.
Мгм.
І, звісно, ми ще поговоримо про пластичні операції, але зараз а, саме зосередимось на те, з ким зустрічалась Кайлі і Кендал, і як пушить Кріс Дженнер наратив про них. І, звісно, дуже багато було різних цитат від Кендал Дженнер про її невпевненість у її зовнішності, тому що в неї проблеми з акне, яка, як її шкода, <laughs> просто дуже шкода.
Мгм.
Але одним із найбільших скандалів а, початку кар'єри, типу, саме Дженнерів, було в тому, що Kyliejenner розпочала зустрічатися із Тайгою, коли їй не було ще вісімнадцяти навіть років, їй було шістнадцять-сімнадцять, він був набагато старший за неї. І, ну, звісно, що, типу, Кардашяни намагалися продвигати, що це, типу, нічого страшного, все за згодою, але, ну, типу, це не окей, коли чоловіку, чоловіку майже тридцять, і він публічно зустрічається з неповнолітньою.
Мгм. Да.
Да, і тут є одна blind item за дванадцятий рік, це не про Тайгу, але, ну, у той, у той самій категорії, що ми зараз обговорюємо.
Мгм. Так, ця підліткова зірка реаліті-шоу повинна мати супровід, коли бачиться з її знаменитим хлопцем. Це про Kyliejenner та Клоді Сімпсона. А, коли останній раз вони були наодинці, вони чітко л- дали зрозуміти, що у них є сексуальні стосунки, і її мама дуже турбується, що вона може завагітніти. Більше зацікавлена в іміджі, в, мати більше зацікавлена в іміджі та бренді, ніж у своїй дочці. Вона повинна більше турбуватися про фото та переписки з її хлопцем, поки він у подорожах, коли він не спить з іншими фанатками. Такое.
Ну так, дванадцятий рік, тобто це п'ять років від початку, тобто Кайлі тоді було чотирнадцять.
Є. Ого. Да. І Кріс все контролює, і переписки, і все інше.
Угу.
А, також про чотирнадцятий рік. Яка мама-менеджер Кріс Дженнер підштовхує своїх двох наймолодших дочок до набагато старших бізнесменів. Прям бізнесмени, тобто це теж є шістнадцять, е, вісімнадцять, ні, шістнадцять-сімнадцять років.
шістнадцять-сімнадцять.